Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Вчора, гуляючи епіцентром, потрапила на гарненьку оцінку. Хто не бачив відеоогляд, залишу вам посиланнячко на те відео. Ну і не змогла пройти повз ось такої крупноцвіткової від квітульки. Вона була на оцінці. А це така грандіфлора, величезна квітка і горщичок, в якому вона посаджена, він більший за стандарт, мабуть, п'ятнадцятий чи який, точно не знаю. І, <clears throat> як на мене, дуже хорошої якості орхочка. Навіть хтось пелюсточку ось з продавців скотчем приклеїв, щоб було зрозуміло, наскільки величезна квітка. І, мабуть, таким чином хотів, щоб ця орхідейка продалася. Ну і тепер вона в мене вдома, я її не пересаджувала. Єдине, що я забрала з-під основи торфстаканчик, вирівняла орхідейку і підсипала кори пінії. Ось стільки залишків від торфстакану, я обережно його діставала пінцетом. Лишилася така губочка, яка знаходиться під основою орхідеї, і якщо неправильно поливати, то стає причиною загнивання основи. Тож, ще сьогодні вирішила обробити її листочки саліциловою кислотою. До речі, передаю вітаннячко пані Людмилі з каналу Орхідейна хата та інше. Так сталося, що <clears throat> пані Людмила зараз не може вести канал, але я надіюсь, вона обов'язково повернеться до свого каналу і до орхідейок, і будемо знову милуватися красою орхідей. Тож беру одну ложечку чайну цієї кислоти, розводжу в двох ложечках води, змочую диск ватний і протираю листочки. Гарненько з усіх боків протираю листя. Саліцилова кислота підвищує імунітет рослини. Орхідейка, котра отримала таку підгодівлю, більш стійка до захворювань. Рослину намагаються обходити стороною шкідники, з'являється стійкість до різних грибків, цвітіння відбувається більш яскраво, листя стає більш яскравим та пружним. Тож в таких випадках, коли ми отримуємо орхідейку з оцінки, як на мене, саме те.
На кухні на підвіконні в мене місце карантину. Сьогодні перенесла на стелаж вже пелорчика, якого нещодавно купувала, і бігліпчика. Вони вже пройшли три-чотири обробки від шкідників і пішли на стелажик під лампи. Ну, а цю красуню, так як вона така велетенська і листя в неї гарне, піде на підвіконня, на кухню і, можливо, там <laughs> і буде жити довго, тому що поки що я не можу знайти для неї місця. Дуже мало на поличках, все так дуже щільно стоїть. Ну, тож ось так я все обробила, і буде вона в мене зростати на підвіконні на кухні. До речі, квітоноса тримача теж треба обробити від шкідників і протерти. Ну, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Гарного вечора бажаю, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.